В цій школі я працюю більше ніж тридцять років. І замітила одне, що відколи Оксана Іванівна працює, молода директорша, і, як, як кажуть, що молода має більше силу, вона ініціативна, творча, не залишається так, як, як було раніше, що шукає нові методи, шукає нові підходи, знаходить контакт з різними товариствами, щоб прикрасити свою школу. І, звичайно, вона дуже любить дітей, вона поважає вчителів, вона дуже толерантна, вона дуже гарно відноситься до всіх. І я думаю, що школа наша ця буде процвітати.
Я працюю в школі для ромських дітей. Це Ужгородська загальноосвітня школа номер чотирнадцять Закарпатської області, де вже восьмий рік я директор школи, звати мене Легеза Оксана Іванівна, і хочу розповісти вам дещо про цю найстарішу ромську школу в Європі. Вона була закладена руками ромських дідів-прадідів у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, оскільки в свій час тут компактно проживали роми. Для того, щоб залучити дітей до навчання, за урядом Масарика було побудоване приміщення із трьох класів. Зараз це школа першого ступеня, де навчаються більше вісімдесяти дітей від шести до дванадцяти років.
В даній школі завдяки Оксані Іванівні почали використовуватися нові методики. Буквально, плюс інтерактивні методи навчання. Це значно полегшило доступ учнів до освітніх послуг. Діти почали краще вчитися, діти почали краще відвідувати школу.
У нашій школі багато працюють індивідуально вчителі, тому що, щоб дитину навчити читати, писати, рахувати, то з нею треба індивідуально попрацювати.
В процентному відношенні, то зараз маємо почти дев'яносто-дев'яносто два відсотки учнів, які відвідують школу. Завдяки старанням Оксани, Оксани Іванівни, як директора, організовано от, безпосередньо довіз учнів, це раз, наповнилися класи, набраний відповідний високопрофесійний колектив, так, і, і вчителів, які переживають за цих дітей.
Перш за все, нам потрібно довести мотивацію до відвідування школи. Нам потрібно надати мотивацію для отримання освіти ромських учнів. Нам потрібно допомогти їм повірити в свої сили і дати можливість отримати подальшу професійну дорогу. Моє педагогічне кредо. Школа має стати для дітей школою успіху, для батьків місцем спокою і надії, для вчителів місцем творчості.